Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давайте подивимося Рассея. Листопад двадцять п'ятого року. Покажіть мені головні енергії, в яких житиме Росія в листопаді двадцять п'ятого року. Зеленський, Король мечей, війна, спецслужби. О, прекрасно, прекрасно. Вони будуть плакати, їм буде страшно від того, як повертається війна і як взагалі розвертається розвиток подій. Ненависть до Зеленського, да, буде дуже велика. І люди, люди в погонах спецслужби, спецслужбісти будуть думати про те, як його устранить, тому що чересчур дофіга неприємностей Зеленський їм приносить. А, їхні е, бравурні марші будуть звучати. У нас все хорошо, ми перемагаємо на всіх фронтах, з економікою у нас прекрасно, ми просто на висоті, але карти показують нам обратне. Тупік в економічній сфері, при всьому тому, що бравурні марші не будуть прекращатися. Е, робота, производства, які працювали на війну, підвисають, повішений, підвисають, терплять крушення і являються жертвами. Інформаційний понос буде дуже великої сили. А, собственно говоря, те, що завжди. Те, що завжди. Да? Ми зможемо, ми переможемо. Куча і псятини, і бравурних, скажімо так, заявлень. Направлених це все на світ, на магів, на людей, які керують світом. Що там самому кремлятнику буде? Трамп, світ, санкції, справедливість, як призупинити? Призупинити, як хоча б хоч на, на міліметр призупинити світові санкції, особливо від Трампа. Удасться їм це? Ну, вони будуть намагатись це робити. Але санкції не знімуться. Це ограничення, це санкції. Вони будуть ізвіватися, як уж на сковородки, іти на компроміси, прогибатися, да, сулить величезні гроші усім, і світовим лідерам, і Трампу, нові ідеї видвигати. Да? Ми согласні на все. Санкції більше всього в листопаді зняті не будуть, вони йдуть в ограниченнях. Кремль йде в ограниченнях, Росія. Що у них там горітиме, палатиме? Все, що ллється, нафта, бензин, все, що пов'язане з якимись партнерами, які працюють з Росією, от туди все і летітиме. І летітиме в великих кількостях, не менше, ніж на нашу сторону.
Разочарование в жидкостях, непреодолимі препятствия, неможливість вирішити питання, що сіє хаос всередині країни. Исключительно прекрасно. Е, Росія буде говорити, що Україна жорстока до жінок і дітей е, російських, да? Що Україна е, стріляє по дітях, проводить теракти там, де діти і жінки. Ну, чуть ли ми не убийцы, да? Чуть ли ми не убийцы, просто ми е, тирани, убийцы і фашисти. Ми це все вже чули, і е, всі їхні заяви про Україну, про те, які ми негодяї, буде їм же во вред. Буде як вистріл собі в ногу. Так, давайте подивимось дедушку Трампа. Що дедушка Трамп? Карта башта перевернулась, і це вже хорошо для Росії. Люба башта прекрасно. І так, дедушка Трамп в листопаді щодо Росії. Щодо Росії. Паж мечей. Собирає інформацію, рыцарь кубків. Е, переговори, переговори між спецслужбами, між якимись тіньовими гонцами, вони будуть вестися між Америкою і С Ш А, вони не прекращаються. Е, знову ж буде тема піднята про те, що треба всім домовлятися, тайні перемовини будуть вестися, інформація буде собиратися. Карта дьявола. Трамп буде вести себе як дьявол. Ну, так себе, як себе рашка веде. Маніпулювати, залякувати, брехати, при цьому за... заганяти в тупик, да? Брати за шкірки, за горло, але при цьому за спинами в усіх питатися про щось домовитися з Росією. Домовитися з Росією. Шестерка жезлов. Трамп об'явить про якісь свої перемоги над Росією. Е, кстати, разом з іншими країнами. Ну, давайте якусь башту ще їм введе. Карта глупца. Він буде сіяти хаос, тому що хаос — це паж пентаклей, сила, двойка жезлов. Я не скажу, що він введе якісь санкції, а він буде дуже предельно под лупой ізучати, ізучати і йти до того, щоб прийняти рішення, як їх іще економічно, по пажу пентаклей, наказати. Е, Не скажу, що по двоєчки жезлов рішення буде прийнято. Будуть розглядатися декілька варіантів Трампом, як іще внести хаос, да, обнулити рашку. Ну, влупить по них чим-небудь хорошим. Король кубків буде обіцяти. Буде обіцяти зробити їм е, от такий от е, Армагеддон. Армагеддон. Але король кубків поки тільки обіцяє. Говорить: "Я вас сотру с лица земли". Туз кубків — це тільки громкі заяви.
Ну, на жаль, е, і санкції будуть ті, що він ввів, уже діяти, але не скажу, що він якісь грозні, пригрозні санкції введе в листопаді. Ну, дай Бог, щоб карти ошиблися. Який взагалі буде настрій у Трампа в листопаді? Восьмерка кубків. І як ви мене всі задовбали, як я хочу від вас усіх піти і де-небудь на Марсі, е, да, з е, своїми друзями грати в гольф. І не чуть вас, і не бачить. <laughs> Ха, та отакий в нього буде настрій. Все, мої куколки.